Вітаю, шановні глядачі, у нашій постійній рубриці. І з вами адвокат Грушко Жанна і найактуальніші питання, які лунають від наших телеглядачів. Отож, сьогодні говоримо про те, чи мають право студенти на відстрочку від мобілізації під час дії воєнного стану. Як її оформити, на що необхідно звернути увагу, саме про ці деталі ми сьогодні будемо говорити. Я розпочну з того, що відповідно до абзацу 2 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, здобувачі професійної, професійно-технічної, передвищої або вищої освіти мають право на отримання відстрочки від мобілізації. Обов'язковою умовою є те, щоб вони здобували цю освіту за денною або дуальною, тобто змішаною формою навчання. Слід вказати про те, що така відстрочка відбувається в звичайному порядку. Тобто особа, будучи зарахованими до конкретного вузу на здобуття конкретного рівня освіти, отримує довідку про його навчання і зарахування на денну форму чи змішану форму навчання. Ця довідка є підставою для отримання такої відстрочки. Крім того, додатковими документами для отримання такої може бути студентський квиток, а також витяг з наказу про зарахування такої особи до числа студентів. Після отримання цього пакету документів вам необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, написавши заяву про те, що ви просите долучити до матеріалів вашої особової справи документи, що підтверджують наявність у вас підстави для відстрочки від мобілізації, і вказати норму, відповідно до якої ви таке право маєте. Також ви просите на підставі таких документів надати вам таку відстрочку до закінчення вашого навчання, долучивши до цієї заяви вище вказані мною документи. Крім цього, заяву ви маєте зробити у двох копіях, тобто один оригінал, інша копія надається в відділі реєстрації таких заяв для проставлення відмітки про отримання цієї заяви. Що це означає? Це означає, що на її копії має бути проставлено вхідний реєстраційний номер, дата прийняття, підпис та прізвище тієї особи, яка отримала такий пакет документів. І ця копія залишається у вас на руках як підтвердження того, що ви надали достатній пакет документів. Після цього, як правило, студентам видають тимчасове посвідчення військовозобов'язаного із відміткою про відстрочку із зазначеною датою закінчення вашого навчання. Але медіапростір сколихнула новина про те, що нібито для студентів скасували відстрочку. Справді, на сайті Верховної Ради ми можемо побачити зареєстрований законопроект 7196 про те, що мають встановитися обмеження для отримання такої відстрочки. Але цей законопроект ще не проголосований. У ньому є такі обмеження, що ви маєте здобувати вищий на ступінь рівень освіти від того, який ви вже здобули. Тобто, якщо у вас є професійно-технічна освіта, то тоді ви маєте здобувати вищу. І отримання цього вищого рівня освіти має припадати не пізніше, ніж на 30-й рік вашого життя. Що це означає? Що вступ має відбутися до досягнення вами 30 років. Тільки в такому випадку ви будете мати право на отримання відповідної відстрочки. Але станом на сьогодні питання це не проголосоване і нововведень ніяких не внесено. Тому усі, хто зараховані, навчаються за відповідним освітньо-кваліфікаційним рівнем і здобувають освіту, незалежно від віку, незалежно від попередньо здобутої освіти, мають право відповідно до абзацу 2 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку скористатися таким правом. Тому користуйтеся своїми правами, будьте свідомими і до зустрічі у нових випусках.